Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним та небезпечним, ми, міжнародна місія «Слово Боже», надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Унаслідок війн, хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що усе у всьому світі створене і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь Всесвіт коряться Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та інших жахів тільки Слово Боже. Адже Слово Боже є Богом. І щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуються від брехні, пропаганди і агресивного контенту та, слухаючи Слово Боже, набувають вільності, свободи. Ісус Христос сказав: “Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними”. Тож за рік на канали місії «Слово Боже» підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де щодня виходить інформація про нові відео на наших каналах в YouTube. Дивіться ці відео з відкровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить вас і збереже. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.